Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог, нейропсихолог та консультант з питань дитячої психології.
Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог. Сьогодні наша тема вигорання. І одразу розпочну цю тему з того, що вигорання – це нормально, це стосується не тільки людей, які там трудоголіки, це може стосуватися абсолютно кожної людини, яка працює ніби нормовано там, з 9 до 6, чи навіть людина, яка не працює. Тому що зазвичай сприймається вигорання як, ну, що це дорівнює <laughs> багато грошей. Я просто моніторила цю тему, да, і що люди сприймають, що можна вигорати тільки якщо ти багато заробляєш. А якщо ні, то якби і нема про це мови. І сьогодні хочу зробити великий акцент на тому, що вигорання – це те, що само не пройде. І зроблю таку відсилку. Що таке вигорання? Вигорання – це коли вже людина просто лежить і вже нічого не хоче. Людина не хоче відпочивати, людина не хоче працювати, не хоче ні з ким спілкуватися. Тобто людина, в якої, по суті, нема бажань, нема якоїсь мотивації. Тобто є бажання одне – просто не бути. Тому до цього стану, звичайно, є градація, тобто це для того, щоб дійти до такого стану, потрібно зробити багато кроків. Але це можливо для людей, які на етапах життя не відслідковують свій стан, люди, які не питають у себе, а чого я зараз потребую, і які не дають собі відпочинку. Особливо зараз, в воєнний час, який ми живемо зараз, люди не дозволяють собі відпочивати, тому що вважають, що якщо вони, наприклад, не на фронті, то вони зобов'язані працювати 24/7, щось робити, діяти і бути активними. Але тут така річ, що якщо ви не відновлюєтеся, у вас не з'являється сил для того, щоб робити наступний крок. Тому, якщо ми працюємо, ми маємо відпочивати. Працюємо, я маю на увазі не тільки роботу. Тобто ваші якісь дії, які ви робите вдома, спілкування, це теж дії, які енергозатратні. І якщо ви на цих етапах, ну тобто, приведу такий приклад, якщо ви ходите, пішли з друзями, наприклад, в кафе, ви ніби відпочиваєте. Ну і це теж відпочинок, але це активний відпочинок. Тому від цього теж нормально втомитися. І нормально після того, як ви ніби сходили, відпочили, прийти і вдома ще відпочити, наприклад, наодинці, в тиші, подовше поспати або просто полежати. Тут важливо розуміти, що відпочинок, він багатогранний, Він є активний, пасивний і так далі. І тому тут важливо розуміти, що вам дає енергію, що вас заряджає і дає вам сили далі мотивувати себе і робити наступні кроки.
Угу. Я хочу сказати, в чому парадокс. Я, наприклад, займаюся своєю улюбленою роботою. Тобто я кайфую від кожного заняття з дітьми, я кайфую від підготовки до занять, я кайфую від того, що в мене консультації. Я вчора була просто в ейфорії, тому що в мене була дійсно хороша консультація, вона була нестандартна, не схожа на інші. Це була сімейна пара з дитиною, ми разом малювали, у нас така терапія була шикарна. Просто. Але ввечері отакий стан, я то кайфую, але той адреналін, він же ж його десь треба дівати. Я завжди після важкого такого дня стараюся ходити, тому що для того, щоб випустити цей адреналін, який зібрався в нас, то потрібно рухатись постійно, рухатись, рухатись. І от в чому парадокс? Що дійсно минулого року, під кінець зими, на початку весни, я зрозуміла, що все. От я трупік. <laughs> От просто неможливо було. Я плакала, мене дратували навіть діти, яких я обожнюю, я їх тут цілую, тут я їх обнімаю і так далі. Через 10 хвилин я вже не можу, помовчіть, будь ласка, такий стан. Я просто його трішечки намагаюсь пояснити. Коли просто те, що тобі приносило задоволення, раптом починає просто виснажувати максимально. І для того, щоб не доводити себе до цього стану, наприклад, мій досвід, я почала розширювати сферу, а де тут я? <laughs> Я, так? Ось є я, що мені приносить задоволення? Робота – це добре, але я там віддаю, але не беру. І я почала глибокий аналіз над собою і зараз працюю над тим, ну це як така загальна порада, щоб день розпланувати і тиждень розпланувати так, і щоб був час, коли я проводжу цей час з задоволенням. Як ти правильно казала, навіть якщо це з цікавою людиною, <laughs> але все одно це може втомлювати. Тому час для себе приділити, просто полежати, просто подивитися в стелю, просто подивитися фільм, просто полежати в тиші абсолютно, його потрібно для себе планувати. А ще планувати, знаєте, якісь такі робити приємності собі.
Планувати, точно.
Закінчився робочий день, я сьогодні планую зробити вдома кінотеатр. І робите справжню якусь атмосферу, так? Протягом дня, наприклад, ви можете там, є у вас там 10-15 хвилин між якимось там перерва, наприклад, як у мене, між заняттями перерва, я побігла, купила попкорн, принесла додому, поставила. Тоді побігла туди, щось іще принесла, зробила, так? І тобто протягом дня я живу моментом, коли мені буде кайфово, коли я зможу відпочити. Це як така порада, як можна, не доводячи себе до абсолютного вигорання, Планувати свій день, так, і давати собі оці кайфушечки, які заряджають позитивною енергією. Пам'ятаєш, у нас якось з тобою був випадок, коли в суботу у мене було просто от і до, і ти така, і ми зустрілися ввечері, ти кажеш, як ти вижила? Я така, я ще пару консультацій. Але я дійсно цілий день, пам'ятаєш, я тобі навіть сказала, кажу, я відпрацьовувала, відпрацьовувала із думкою, що ввечері я піду гуляти з Дариною. <laughs> Пам'ятаєш, була така ситуація влітку. І я жила тією думкою, що я йду гуляти з Дариною, і дійсно день він був набагато такий коротший. Ну, це така собі порада, сомнітельна, <laughs> звісно, не можна так себе доводити до роботи, але ну якби, ну як статися, якщо дійсно є потреба, якщо це новий клієнт, або навпаки, там дітки хворіли, а потім всі вкупі поодужували і почали приходити. Тому якщо так трапляється, то ось порада планувати щось приємне для себе, для того, щоб жити оцією думкою і мріяти, що от мені буде краще, так, я зможу ввечері приділити собі увагу. А так взагалі, то загальна така рекомендація – дійсно планувати день, щоб було, що я віддаю, що я отримую. В цьому має бути баланс. Абсолютний. Ну тут треба що? Самоаналіз. Бути знову ж таки в тиші з собою, аналізувати, що вам потрібно для того, щоб наповнювати себе. Наповнювати себе і йти в новий день з новою такою енергією.
Тут ще важливо розуміти, що відпочинок здебільшого, коли я в роботі з клієнтами питаю, що таке відпочинок, то зазвичай всі одразу говорять про відпустку, яка трапляється класно, якщо вона трапляється більше, ніж один раз на рік, або взагалі раз на рік трапляється. І через те, що люди женуться за отим, ну, наприклад, відпустка там 2 тижні раз на рік. І виходить, що весь інший рік вони виснажуються. І вже та відпустка 2 тижні, вона не дає, вона не допомагає людині повернутися в першочерговий її стан. Тому важливо розуміти, що якщо ви сьогодні попрацювали, то ви сьогодні маєте відпочити. Якщо ви тиждень працювали, то потім, ну, не зря у нас робиться, що ми 8 годин попрацювали, ну, якщо взяти стандартно, да, ввечері відпочинок. 5 днів попрацювали, 2 дні відпочиваємо. І оцей баланс має бути у всьому. Причому це може бути, і точніше не може бути, а має бути і серед дня. Тобто попрацювали годину з комп'ютером, встали, пішли 15 хвилин, пройшлися. Або просто встаньте біля вікна, потягніться.
Там сходіть, зробіть чай, але не так, що ви продовжуєте писати повідомлення по роботі, або тримаєте телефон, тут чай заварюєте, або каву і розмовляєте з клієнтом або там з партнерами. А ситуація, коли ви залишаєте телефон на робочому місці і йдете собі це робити. Ви в цей момент можете поговорити, подивитися взагалі на свій офіс, якщо ви в офісі працюєте. Я впевнена, що ви помітите те, чого раніше не помічали. Або вдома навіть. Але вдома, якщо ви, то це не значить, що треба взяти і паралельно почати підлогу мити, <laughs> посуд мити, а піти просто подивитися, що у вас взагалі вдома відбувається, як взагалі ваш дім виглядає, і відпочити, щоб ваш зір просто відволікся від робочих справ. І тут важливо розуміти, що якщо ви це не робите регулярно, то в перспективі це може довести вас до стану, коли ви просто лежите, і тоді вже не допоможе 15 хвилин попити каву, вже не допоможе 2 дні полежати. Тобто, коли йде такого рівня виснаження, то потім може бути таке, що вам буде треба і 2 тижні, і 3 тижні просто лежати. І зараз серед клієнтів я це бачу все частіше і частіше, коли людина може навіть звільнитися, місяць не працювати, і вона не повертається в першочерговий стан, тому що вона в процесі, поки вона думає, що вона відпочиває, вона себе накручує страхами, що а як я буду жити далі, страх майбутнього, я зараз не працюю, все, значить, я там скоро помру з голоду або там і так далі. Тобто розуміти потрібно, що коли ви відпочиваєте, то ви фільтруєте, слідкуєте за своїми думками. Звичайно, вони будуть приходити. Це нормально, що вони приходять. Важливо, щоб вас не накрутило на ці думки, щоб ви їх не почали розвивати. Важливо, щоб ви це бачили і переключали себе на мрії, на турботу, що ви зараз відпочиваєте, як почуває ваше своє тіло. Важливо вміти налаштовуватися на медитації. І це не те, що ви зараз сядете і зможете робити. Це процес, але чим він допомагає? От я, наприклад, зараз от сиджу і усвідомлюю, що сьогодні я працювала і не робила оці перерви, про які я казала. <laughs> Я сиджу і прям мучуюсь, тому що в мене болить спина. І я це зрозуміла зараз, коли вам розповідала про те, що треба відслідковувати свій стан. Коли ти про це думаєш, коли ти це помічаєш, ти якби скануєш своє тіло, і я така: о, от я сьогодні цього не зробила. І добре це робити. Тобто я, наприклад, про це думала вчора. Тобто я це роблю регулярно, тому в мене не буває такого, що в мене там, що там диски вискакують, щось там вискакує в позвонках і так далі. Тобто в мене цього немає, тому що я постійно це відслідковую. Але от така втома, як сьогодні, вона може бути.
Тому піклуйтеся про себе щоденно. Те, що говорять, що треба раз на рік проходити там діагностику, перевіряти, там, здати кров, сходити до стоматолога, там, до вузьконаправлених спеціалістів, ну, до тих, які ви вважаєте правильними або які вам рекомендує ваш лікар. Тобто важливо постійно себе сканувати, свій емоційний фон, свій фізичний фон, свою комунікацію, як вона відбувається, чи ви вже десь там агресуєте, чи ви ігноруєте людей. То це все вам буде такими флажками червоними, на що вам варто звернути увагу. Тому, тим паче, зараз ми робимо акцент саме в цей сезон, тому що вже осінь, далі буде зима. Цей період у нас нестача вітаміну Д, нестача сонечка, і це все ми можемо надолужувати іншими способами. Ну, ладно, можна, наприклад, вітамін Д купити, якщо так, але я маю на увазі, що отримувати позитивні емоції не фоново, як, наприклад, влітку ми їх отримуємо, нічого для цього не роблячи, просто сонце воно встає само по собі.
Угу.
А зараз треба ваша увага, ваша концентрація, ваші дії до піклування про себе. Тому попіклуйтеся про себе і так само допоможіть, наприклад, своїй коханій людині або своїм друзям. Якщо ви бачите, що людина реально запрацьовується, що людина не відчуває себе, то запитайте. Це не значить, що треба сказати, ти втомився, треба взяти вихідний. Запитай, як ти себе почуваєш, а як твій фізичний стан, там, а як часто ти відпочиваєш, як ти відпочиваєш. І коли ви почнете, людина почне замислюватися, ну, наприклад, скаже, ніяк не відпочиваю, я постійно 24/7 працюю.
Угу.
І тоді там запропонувати можна, а давай разом проведемо час. Сходимо в ліс, полежимо.
Угу.
Полежати – це теж прекрасно. Полежати і нічого не робити – це теж нормально. Дозволяйте собі те, чого ви потребуєте.
Угу. Тобто давайте зробимо таке маленьке резюме, чи як його так, висновки. Тобто, щоб не допускати вигорання, а вигорання, як я вже уточнювала, може бути навіть від улюбленої роботи, яка приносить вам задоволення. Потрібно що? Перше, відслідковувати всі свої стани. Друге, робити собі паузи, так, приділяти увагу собі, переключати увагу з робочого процесу на якісь приємні речі, там, випити чай з улюбленої чашечки, подивитися у вікно, так, або просто вийти подихати повітрям. Далі, планувати відпочинок, саме його планувати, тому що відпочиває мозок тоді, коли ви переключаєтеся, так? Тобто ви, як правило, наприклад, в неділю щось робите по дому, там готуєте або прибираєте, або ще щось, у вас, наприклад, є на це ресурс, а потім ви розумієте, що ні, і ви просто берете сумки, <laughs> збираєтесь і їдете геть з дому. Це називається переключати увагу, запланувати якийсь активний відпочинок на природі, поїхати в кінці кінців до батьків, взагалі тема. Лежиш такий, тебе годують, <laughs> прибирають. От. Переключати, так, не доводити себе до якогось такого стану, так, і Максимально приділяти уваги собі, думати про те, чим ви наповнюєте, що вас наповнює, що вас надихає, що дає вам сили. Обов'язково ці моменти всі прослідкувати, запланувати, і тоді взагалі-то можна себе і не доводити до... Оточувати себе приємними дрібницями, як у мене. Наприклад, я дуже люблю запалити свічечки або включити там акваріум, мені набагато легше працювати в такій атмосфері. Це трішки такий медитаційний момент.
Так, і якщо ви зараз вже виснажені, ви вже це усвідомлюєте, ви вже лежите і нічого не хочете, то розумійте, що це теж нормально. І в такій ситуації момент звільнення, тобто звільнення з роботи або взяти додаткові вихідні, тобто розумійте, що це ваша потреба. І в цей момент, можливо, ви зможете переосмислити, що з вами відбувається, чому з вами це сталося, і далі прийняти рішення, як ви далі будете діяти зі своїм життям. Якщо вам в цьому треба допомога, якщо ви самі не можете з цим впоратися, є спеціалісти, є психологи, є психотерапевти, ви можете вибрати для себе тих, хто вам підходить. Для того, ну, зараз, мені здається, в наш час такий вибір велетенський. Ми з Юлією теж практикуючі психологи, тому ви можете звернутися, це не зобов'язує вас ходити, там, не знаю, роками. Це дає вам можливість зрозуміти себе краще і використати ще один варіант допомоги собі.
Також підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення, коли у нас виходять нові наші випуски. Пишіть коментарі, ми дуже вдячні завжди за зворотній зв'язок і намагаємося відповідати на всі ваші коментарі і побажання. <laughs>
Так, дякую, що дивитесь нас, і до зустрічі!
До зустрічі!